Британська газета The Telegraph повідомила, що Об'єднані Арабські Емірати уклали торгівельну угоду з Євразійським економічним союзом, який складається з Росії, Білорусі, Казахстану, Вірменії та Киргизстану. Він був створений у 2014 році. Міністр торгівлі Об'єднаних Арабських Еміратів заявив, що населення цього союзу складає близько 200 мільйонів людей. Внутрішній валовий продукт наближається до 5 трильйонів доларів, і це дає великі можливості для приватного сектору, для бізнесу Об'єднаних Арабських Еміратів. Загалом, за повідомленням Міністерства економіки Об'єднаних Арабських Еміратів, торгівля з моменту широкомасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року зросла удвічі. Отже, ми бачимо, що Росія знаходить різні шляхи для того, щоб обійти санкції Заходу, для того, щоб отримувати доходи у свій бюджет, який фінансує ведення війни в Україні.